Чи можливо припинити забруднення навколишнього середовища, не зупиняючи роботу заводів та фабрик? Науковці говорять так, цілком реально завдяки інноваціям. Кошти на нововведення повернуться сторицею.
Мы предлагаем новый уникальный метод и новую структуру, уникальную структуру вещества.
Воздух, который проходит через эту газоочистку, выходит в итоге чище, чем в прилегающем микрорайоне.
Этот объект был необходим городу в связи с тем, что у нас до этого была просто несанкционированная свалка.
Перед нами стоит задача до 2015 года на 30% снизить нагрузку на окружающую среду.
Промислові гіганти на варті екологічної безпеки. Нові очисні монтують на Придніпровській ТЕС та Коксохімі. Лави борців за чисте повітря поповнюють металурги. Унікальна система газоочищення створена на Дніпросталі. Майбутня промислова потужність Дніпросталі вражає.
Завод рассчитан на производство 1 миллиона 320 тысяч тонн стали в год.
Для України і Дніпропетровська це принципово нове металургійне виробництво. Споживання газу зведене до мінімуму. Сталеплавильна піч працює на електроенергії.
17 января была отлита первая сталь на этом заводе. По нашим планам завод будет принят в эксплуатацию в конце первого квартала 2012 года.
Та головне питання – екологія. Городян, як і керівників регіону, турбує чистота повітря. До промислових гігантів жорсткі вимоги. Торік вдалося досягти певних результатів.
Приднепровская ТЭС устанавливает очистные сооружения на энергоблоке номер 9 и 11. Это и наш завод «Коксохим» установил новое оборудование по очистке, и предприятие «Олейна», и многие другие производства. Ежедневная работа, когда областная и городская власть работает вместе с развивающимися предприятиями на один результат, то мы видим, что нам удается делать с каждым днем город все более комфортным для жизни людей.
Відмова від мартенів – це вже у 2,5 рази менше викидів в атмосферу. Запрацює ще й нова сучасна система газоочищення.
Воздух, который Проходит через эту газоочистку, выходит в итоге чище, чем в прилегающем микрорайоне. За счет чего это? За счет сложных современных технологий, которые позволяют улавливать все частицы, которые находятся в исходящих газах от завода.
Металурги додають, щодоби новий комплекс уловлюватиме 160 тонн пилу.
Цифры, которые здесь называются касательно очистки воздуха, они впечатляют. Здесь не устраняются потом недоработки касательно системы очистки воздуха или сточных вод, а здесь они внедряются именно в момент строительства самого нового завода.
Такий підхід – приклад для інших промислових велетнів Дніпропетровська. Без інвестицій в екологію підприємства-забруднювачі не мають права працювати. Утилізувати акумулятори, не забруднюючи навколишнє середовище, а з відходів виробляти свинець, скло та дорожньо-будівельні матеріали. Нарешті це стало можливим і у Дніпропетровську. Комплекс безвідходної переробки використаних акумуляторів готовий на 95%. На новому заводі планують переробляти 40 тисяч тонн акумуляторних батарей на рік.
Это очень важный экологический аспект. Такого завода сегодня нету ни в Украине, ни в СНГ. Будут перерабатываться все части аккумуляторной батареи, в том числе и электролит, ежегодно 20 тысяч тонн, которого в Украине сливается в окружающую среду.
За словами екологів, кількість свинцю у ґрунтах поблизу акумуляторних заводів перевищує допустиму норму в десятки разів.
Проверяли мы по радионуклидам. Значит, это в районе фабрично-заводской, там есть превышение. Там действительно весь грунт ну, фонит на бета-частицы.
Під час переробки старих акумуляторів вироблятимуть свинець. Технічних стоків не буде, використовуватимуть лише талу воду і дощову.
Здесь применены не газовоздушные, а газокислородные горелки, что позволяет нам снизить температуру плавления, сократить время переработки чернового свинца фактически в два раза. Те разговоры, которые идут о том, что будет парение свинца, при таких температурах свинец не парит.
Этот проект и этот объект выгоден области и с экономической точки зрения, и с экологической, потому что используется на 100% безотходное производство.
Невдовзі підприємство запрацює на повну, тому мешканці сподіваються, що цього разу врожай картоплі буде без свинцевих добрив.
Перед нами стоит задача до 2015 года на 30% снизить нагрузку на окружающую среду.
Як припинити забруднення навколишнього середовища відходами гальваніки? Дві дніпропетровські ліцеїстки разом з науковими керівниками знайшли такий спосіб. Молоді вчені добули хімічний матеріал, завдяки якому у місті може з'явитися екологічний транспорт.
У лабораторії кипить робота. Учениці хіміко-екологічного ліцею Настя Шамахова та Евеліна Кольцова разом з науковими керівниками проводять чергові тестування.
Мы берем электрод, намазываем наш порошок с определенными веществами дополнительными, помещаем в ячейку, ячейку вот такую, вот, подключаем к нашим приборам, осуществляем заряд-разряд. И смотрим, насколько хорошо работает вещество.
Ось цю хімічну речовину, аналогів якій немає у світі, шляхом електролізу та ультразвуку добули дніпропетровські вчені з відпрацьованих акумуляторів та відходів гальваніки. Завдяки новому компоненту можна отримати акумуляторну батарею з покращеними характеристиками.
Наш проект дает возможность извлекать из отходов никель, который очень вреден и который вызывает разные болезни у человека, разные раздражения. Вот. И чтобы мы извлекаем этот никель, чтобы он не попадал ни в грунт, ни в воду. Соответственно, вода, грунт будет чище. А этот никель можно использовать в аккумуляторах.
Никелируют спортинвентарь. Эти отходы, они после этого попадают в окружающую среду. И после этого их не используют, а мы их используем.
У нашій країні практично не утилізують шкідливі відходи гальваніки та старі акумулятори. В Європі ж навпаки, говорять науковці, активно займаються переробкою матеріалів. Рециклінг пропонують і дніпропетровські вчені.
Мы предлагаем новый уникальный метод и новую структуру, уникальную структуру вещества. То есть вещество дает гораздо большую емкость именно потому, что мы получили вещество по-другому, другой структуры, другое внутри, более активное.
На міжнародному конкурсі обдарованих дітей в американському місті Освіго, штат Нью-Йорк, дівчата з успіхом захистили власну наукову роботу і здобули одне з призових місць.
Мы извлекаем ядовитое там, где оно образуется, никель в виде гидроксида, и используем его в аккумуляторы. Но Украина закупает гидроксид никеля, в частности, закупается в Чехии. Стоимостью порядка 28 долларов за килограмм. Стоимость того, который получается с разработанным нашим методом, ну, порядка 3-5 долларов.
А аккумуляторы можно использовать в эко-автомобилях. Соответственно, эко-автомобили, они не загрязняют нашу атмосферу. То есть меньше будет автомобилей, которые будут ездить именно на бензине, и атмосфера наша станет лучше.
Если сравнивать, допустим, две страны, то, естественно, наша более загрязнена. Поэтому нужно делать всеобщие выводы и подталкивать к решению этих проблем.
Утім, на цьому не зупинилися. Зараз молоді вчені працюють над удосконаленням власного проекту та мріють втілити його у життя.
По официальным данным от ЮНЕСКО, как будто бы только Польша имеет технологию переработки пестицидов. Но что это за технология и как это, пока никто не знает.
Дніпропетровські вчені першими у світі навчилися повністю знищувати хімікати. За розробку науковці вже отримали міжнародний диплом наукового відкриття.
Оно называется явление ускоренной микробиологической трансформации пестицидов под действием растительных углеводов. Ничего здесь сверхъестественного нету. Мы просто взяли шелуху из подсолнечника и при определенных условиях смешали с пестицидами. Получилась химическая реакция, которая практически уничтожает яд или пестициды как яд и превращает его в плодородный гумус.
Виявляється, втілити цей винахід у життя в десятки разів дешевше, ніж вивозити отруту за кордон.
Когда доходило дело до утилизации, не хватало финансирования. Потому что утилизировать это только за государственные деньги. Одна тонна утилизации где-то ориентировочно 16-18 тысяч гривен.
Розробники кажуть, установка для утилізації буде доступна кожному фермеру. Перші ж результати зможемо відчути, тільки-но проект офіційно почнуть реалізовувати.
А если Украина не будет, мы, конечно, не сможем удержаться. Так, рано или поздно, но нас просто обворуют и все. Поэтому лучше всего, наверное, продать за рубеж эту технологию. Но будем покупать потом за рубежом. Украина будет покупать за рубежом свою технологию.
Свои же технологии.
Якщо почати комплексну програму очищення екології, відновити її можна за кілька років, упевнені вчені. Джерельна вода, чисте повітря, тривалість життя до 120 років. Хто від цього відмовиться? Україна ж поки роздумує. У Жовтих Водах екологія трохи покращиться. У місті нарешті вирішено проблему вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Тут введений в експлуатацію новий полігон. Звести полігон у Жовтих Водах планували ще 10 років тому. Старе сміттєзвалище тут було переповнене та не відповідало сучасним нормам захоронення побутових відходів. Нове будівництво розпочали у 2004-му, однак через нестачу коштів його зупинили. Цього року полігон нарешті відкрили.
Этот объект был необходим городу в связи с тем, что у нас до этого была просто несанкционированная свалка.
И не единожды предписание было от санитарной службы о том, что нужно построить полигон.
На відміну від стихійних смітників, він майже не шкодитиме навколишньому середовищу. На дні полігона зробили спеціальний захисний шар і дренажну систему, що не дозволяє стокам потрапляти у ґрунтові води.
Это плюс для экологии, так как у нас ниже полигона есть населенный пункт, и чистота в нем подземных вод этим будет обеспечиваться.
За 2011 год мы в «Желтых водах» создали полный цикл по очистке города и утилизации мусора. Построен полигон на 70 тысяч кубов в год емкостью, который полностью закроет все потребности города «Желтые Воды» в складировании твердых бытовых отходов.
Для збирання та перевезення твердих побутових відходів придбали 24 автомобілі. Це дозволить вивозити сміття не два, а чотири рази на тиждень.
В городе есть весь необходимый ресурс. Чистота города, «Желтые Воды» уже на совести местной власти. Мы все необходимое для этого сделали.
Утім, велике прибирання на цьому не завершується. У 2012 році розпочнуть будівництво полігонів і для Кривого Рогу та правобережної частини Дніпропетровська.
Всего за прошлый год в области было приобретено 47 мусоровозов, более 2000 контейнеров. Построено 3 полигона, и сейчас еще строится 4 для твердых бытовых отходов. То есть мы системно подходим к вопросу очистки нашей области.
В Європі та США дітей навчають правил поводження із відходами з дитсадочка. Екологічні лікнепи затверджені там законодавчо. Завалена сміттям Україна над екологічним вихованням лише замислюється. У Дніпропетровську ази екологічного життя тільки почали викладати. І не вчителі, а представники сміттєзбиральних компаній.
Насколько быстро можно очистить Днепропетровск от загрязнений?
Тут нужно немножко уточнить. Вы имеете в виду это загрязнение твердыми бытовыми отходами или это воздух?
Вы говорили, что вот в океанах очень много людей выбрасывают мусор. Можно ли вот этот мусор выловить из океана или из морей?
То есть сортировки-то в воде нет, потому вот и важно сортировать здесь, на земле.
А вот как полигоны влияют на живые организмы?
Инженеры приезжают, либо выкапывают траншею, либо в имеющемся карьере застилают полностью защитным экраном. Таким образом, он никак не влияет на ту землю, которая находится вокруг полигона.
Как влияет мусоросжигательный завод на растительный мир нашего города?
На мусоросжигательном заводе существует очень много фильтров. Этот фильтр, он размером, наверное, больше, нежели эта комната. Он подпитывается электричеством, и в мощном потоке воздуха он вылавливает все взвешенные вещества.
Дітей турбує те, з чим вони стикаються щоденно – купи сміття навколо, як поводитися з відходами та як, власне, зберегти навколишнє середовище чистим.
Сейчас проблема экологии очень важна, и проблем много с вывозом мусора, с тем, какая экология, с тем, что бросают мусор где попало.
У 132-й школі одній з перших стартували екологічні лікнепи. На заняттях торкнулися відповідальності кожного за чистоту, розповіли про необхідність сортування сміття та про важливість його подальшої переробки. А щоб викладений матеріал діти засвоїли легко, уроки проводили в ігровій формі, говорять у компанії «Екологія Україна».
Это была совместная инициатива руководства компании «Экология Украина» и заместителя мэра города Игоря Марковича Циркина. Связана в первую очередь такая инициатива с тем, что мы считаем необходимым воспитание подрастающего поколения. Мы бы хотели повысить культуру общества и ответственность в первую очередь за то, что происходит с нашим городом в частности.
Завдання масштабні, а їхнє вирішення справа не одного дня.
Чем раньше мы начнем, тем раньше мы получим плоды от нашей работы. И сегодняшний урок экологии – это только вопрос нашего начала. И когда человек становится на свой взрослый сознательный путь, у него уже нет вариантов того, что сорить во дворе или допускать какие-то халатности по отношению к природе, поскольку он уже знает, чем чревато это в первую очередь для его детей и для него самого.
Кількагодинна лекція – незвичне заняття для школярів. Пролетіла на одному подиху. Та діти говорять, було не тільки цікаво, а й корисно.
Обычные люди, которые выбрасывают и сваживают весь мусор в один пакет, делают неправильно. Продукты питания в одни пакеты, стекло в другие, пластик в другие. И тогда мы будем понимать, что это все не будет перегниваться в одной куче, а будет служить нам для переработки.
За планами ініціаторів, екологічні лікнепи триватимуть і надалі в усіх школах міста. І проводитимуть їх представники Дніпрокомунтрансу, Грінко та компанії «Екологія Україна». Підприємства з дотриманням природоохоронних норм, нові методи очищення ґрунтів від хімікатів, екологічне виховання з дитсадка. За один день екологічні проблеми такого потужного регіону, як Дніпропетровщина, не вирішити. Однак перші кроки на шляху до чистого майбутнього вже зроблені.